Дорогий отче Василю, щиро дякую за ваше служіння на Сході та за те, що ви підтримуєте наших людей у цей важкий час. Хотіла би запитати поради. У нашому селі є кілька старших людей, які регулярно сплачують, спалюють старі речі і цим тим сильно шкодить всім навколо. Розмови не допомагають, а викликати поліцію не хочемо, щоб не погіршити стосунки. Як би ви порадили діяти у таких ситуаціях, щоб мирно вирішити проблему та не зашкодити стосункам із сусідами? Дякую за ваші молитви, за підтримку, Олександра. Ну, дивіться, пані Олександра, я, по-перше, стараюся, я як проповідник Божого Слова, як проповідник любові, як священник, той, якого послали до людей, я завжди мушу орієнтуватися з позиції не Кримінального кодексу чи процесуального кодексу України, а більше всього користуватися Святим Євангелієм. І для мене, як ви мене запитуєте як священника, як священник вам відповідаю. І Христос на це все сказав: якщо брат твій завинив перед тобою, піди і скажи йому це сам на сам. Якщо не послухає, якщо послухає тебе, ти придбав брата. Якщо не послухає, то піди і скажи йому при двох свідках. При одному, при двох свідках. Якщо послухає, ти придбав брата, не послухає, то піди і скажи це від церкви. Якщо не послухає, нехай буде для тебе, як митар і поганин. Там про поліцію щось нічого не чути у цьому. Розумієте правильно, що сусіди – це найближчі нам люди. Це ближче як родина. Бо тому що якщо станеться, ти не ж будеш бігти до родини, бо не вся родина твоя в селі. Одні в місто виїхали, другі взагалі за кордоном. А сусід під боком. І коли буде біда, ти біжиш перший раз до сусіда. І тому з сусідом треба налагоджувати нормальні відносини. Я не думаю, що не можеш договоритися. Ну, як ти приходиш на обору і кажеш, що ти собі дозволяєш, як ти смієш тут то курити, дим розпускати? Я би сказав, слухай, а ну пішов біться. Це моя обора, що хочеш, то роби. А як ти приходиш, сусіди, слухай, ти тут тебе тут там щось горить, може якась поміч треба, розумієш? Так знаки комусь подаєш чи що. Прийшов, пожартував туди-сюди. Каже, слухай, та це йде мені так, слухай, ти засмердів, пів, пів, пів вулиці засмердів. Та ти не годен то вивезти, на що ти то палиш? Бо одно діло палити, навіть десь там в якійсь бочці, чи там, що воно там чисто згорає, і мінімум того диму. А інакше діло палити просто на купу накидають, воно курить і курить, кадить і кадить.
Так що, я думаю, що піти, вирішити питання, сказати, давай ми це якось тобі це вивезу десь, або там ще там домовимося, а де десь його вивезти, та й все, на, на, на сміттярку, та, та й чистий спокій. Домовляйтеся. Домовляйтеся. Ми кажемо, він не слухає. Та бо ви кажете упреками. Ви ж не прийшли рішити питання, ви прийшли йому розказати, який він придурок, той сусід, що палить. Та прийдіть, щоб вирішити питання. Запропонуйте. Скажіть, я готова допомогти. Ну, чого так не підійти? А поліцію будете визивати, коли, коли злодій, коли загрожує вашому здоров'ю, навіть життю, якісь бандити, там ще щось і так далі. Бо всі такі, знаєш, проти поліції, проти поліції. Але що станеться, то біжимо куди? Біжимо в поліцію перший раз. Ви собі представляєте, яка би було наше життя, розумієте, якщо б не було ні одного поліцая? Так що ми поки що така держава, де нам поліція поки що треба. Може, колись доживемо до такого, що буде е, три поліцейських на місто Дніпро, розумієте, один на Городенківський район, е, три, три поліцейські, знаєш, на місто Івано-Франківськ там і так далі. Може, колись так буде, доживемо до таких часів. <clears throat> Але поки що так. Люди не дуже, не дуже моральні, і тому так маємо, як маємо.